Вони яскраві, закружляють, підкинуть, розважать малечу в сезон від каруселей за вуха не відтягнеш.
Да не, я же уже взрослая. Мне нравится цепочка, ну, в шариках вот этих лазить.
Квиток дитячої радості коштує по Україні від 15 до 30 гривень. Залежить від виду атракціону. Щоправда, Зорянка екстриму уникає. Їй до серця червоний птах припав. Як слід поводиться, аби не травмуватися під час катання, дівчинка знає.
Не можна бавитись і не можна танцювати в них.
Усі 5 хвилин, що пливе диво-човен із дітками на борту, спеціалісти, які атракціон обслуговують, пильнують.
Этот аттракцион безопасный. У нас с документами в каждом году все нормально.
Звичайно, так стверджує більшість працівників парку розваг. Дозвіл на роботу начебто в усіх є, однак глянути на документ складно навіть журналістам.
Выходите вот туда, вот, пожалуйста, короче, прошу вас. Ну кому? Тебе показывать или что? На каких основаниях я буду показывать?
А тим часом за законом на прохання матусі, дідуся, навіть будь-якого перехожого адміністратор атракціону має показати дозвіл Держгірпромнагляду.
Законодавством визначено термін дії дозволу, зокрема це 5 років. І періодично, якщо закінчується термін дозволу, суб'єкт господарювання повинен його переоформити.
Перш ніж йти по адреналін, обов'язково подивіться дозвіл на використання обладнання. Виглядає він ось так. Тобто ця карусель має бути безпечна. За документами її перевіряли цьогоріч у травні. Пані Леся з атракціонами працює із 97-го року. Документи від камери не ховає. Каже, на безпечність їхнє обладнання ревізори перевірили.
Они приезжают, при них загружаются те же мешки с песком, испытание делается, если раньше это было просто и на бумаге, то сейчас это фотофиксация, видеофиксация, вернее, полностью испытаний.
Між тим у Держгірпромнагляді звітують, на совість працюють далеко не всі підприємці. Кажуть, перевірили 1229 атракціонів, тимчасово зупинили 275. Частенько підприємці запускають гойдалку без техогляду і нехтують експлуатаційним висновком. І ще забувають перевіряти техніку щодня.
Протягом 2005-2012 років в Україні під час дозвілля на атракціонах травмовано 32 особи, загинуло 7 осіб. В цьому році, на щастя і слава Богу, не зареєстровано випадків травмування.
До речі, підприємців, які махлюють, карають усього на 510 гривень. Наталія Єрованчук, Володимир Февчук. Новини UBR.